Напередодні Великодніх свят ми повинні пам'ятати про тих, хто стоїть на сторожі нашого спокою та миру. Кожен воїн повинен відчути тепло і радість цього свята. Тому ми напекли пасочки і передаємо через волонтерів нашим мужнім воїнам на фронт. Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Мужні наші воїни, вітаємо вас з великим святом! Нехай Господь Бог завжди допомагає вам, а Янгол з небес вас захищає. Дякуємо вам за ваш героїзм та незламність. Віримо в вас, віримо в перемогу. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воскресне й Україна!